Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Сьогодні відбувся обмін полоненими. До України повернулися сто п'ятдесят бійців. Інформація викладена на сторінці президента Зеленського у Телеграмі. Деякі з хлопців перебували у полоні понад два роки. І сьогодні для них та їхніх рідних день, що вартий більше за роки очікування.
Сьогодні хороший день для всіх нас. Ми повертаємо з російського полону сто п'ятдесят наших захисників. Це солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейський. Всі вони з різних напрямків фронту, але їх об'єднує спільне – вони боролися за Україну.
Зеленський подякував партнерам, зокрема Арабським Еміратам і тим, хто підтримує нас на, шля... на цьому шляху. Президент Володимир Зеленський підписав закони, що передбачають продовження воєнного стану та мобілізації в Україні з восьмого лютого до дев'ятого травня. Вибух пролунав біля будівлі території, територіального центру комплектування у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. Це вже третій подібний випадок в Україні за тиждень. За даними поліції, вибух стався в середу близько тринадцятої години. Цитую, працюють екстрені служби, криміналістична лабораторія та слідчо-оперативна група ГУ Н П у Хмельницькій області. Причини та обставини встановлюються. Про деталі обіцяють пізніше повідомити. А згодом речниця місцевого управління Наталія Вінцарська заявила виданню «Суспільне», що є жертви. Загинув один чоловік, щонайменше четверо травмовані. І це вже не перший подібний інцидент, пов'язаний з Т Ц К в Україні. Конфлікти з працівниками колишніх військкоматів траплялися і раніше, але саме з лютого активізувалася серія нападів. Українська влада каже про причетність спеціальних служб Російської Федерації до, до цих злочинів. першого лютого на автозаправці у Пирятині в Полтавській області чоловік застрелив військового Т Ц К і втік із одним із мобілізованих, яких супроводжував цей солдат. Через кілька годин підозрюваних затримали. Під час обшуку в них вилучили гранати, мисливську рушницю, патрони і балаклаву. Того самого дня внаслідок вибуху у Рівненському центрі комплектування загинула людина, а ще восьмеро отримали поранення. Служба безпеки заявляє, що загиблим виявився сам підривник, якого російські спецслужби використали наосліп. Це був двадцятиоднорічний безробітний із Житомирщини, який шукав швидкі заробітки на телеграм-каналах. Там його завербував начебто представник російських спецслужб, який запропонував гроші за завдання. За його вказівкою, житомирянин прибув до Рівного із вибуховим пристроєм, що був замаскований у рюкзаку.
Служба безпеки України твердить, що вибухівка була споряджена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ спецслужби Російської Федерації. За допомогою камери телефону вони зафіксували момент, коли чоловік зайшов з вибухівкою до приміщення і активували бомбу. Наступного дня, другого лютого, внаслідок вибуху невстановленого предмета біля будівлі Т Ц К у Павлограді один чоловік отримав поранення. Стан пораненого стабільний, травми не важкі. А міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі привіз плани фінансування проєктів України. Сьогодні він прибув до Києва потягом, і на вокзалі його зустрічав Валерій Залужний. Девід Ламмі приїхав з оголошенням багатомільйонної допомоги, яка, за його словами, є частиною довготермінової підтримки України. І це вже другий візит Ламмі в Україну як урядовця і відбувається кількома тижнями після того, як британський прем'єр Кір Стармер у Києві підписав угоду про сторічне партнерство двох країн. Британське міністерство закордонних справ повідомило про нові плани фінансування проєктів для України на п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Ця підтримка є додатковою до зобов'язання Великої Британії виділяти військової допомоги Україні щороку на три мільярди, допоки буде потрібно для захисту від російської агресії. В оголошенні про візит міністра Девіда Ламмі йдеться, що кошти на фінансування нових цивільних проєктів з Україною також відкриють можливості для британського бізнесу, створюючи умови для торгівлі та інвестицій і розбудовуючи зв'язки між двома країнами на майбутнє. Зокрема, Лондон повідомляє про виділення трьох мільйонів фунтів на постачання українського зерна та інших харчів для Сирії в межах Всесвітньої продовольчої програми О О Н. У зв'язку з цим британський уряд зауважує, що Російська Федерація бомбардує українські порти на Чорному морі, щоб перешкодити експорту українського продовольства і забирає з незаконно окупованих українських територій понад чотири мільйона тонн зерна щороку. Британія створила систему відстежування вкраденого Росією збіжжя на міжнародному ринку. Також Девід Ламмі оголосив про виділення сімнадцяти мільйонів для інноваційних енергетичних проєктів для підтримки відбудови і витривалості енергетичної системи України.
Попри невпинні російські напади на їх енергетичну систему, українці показали, що за належної підтримки та з міжнародною співпрацею вони можуть застосовувати винахідливість та інновації, щоб забезпечувати світло та захищатися від незаконного вторгнення Росії. Виробництво чистої, надійної та доступної енергії є важливою частиною боротьби за свободу України та її захисту від спроб Росії використовувати енергію як зброю.
Міжнародний депозитарій Євроклір, який зберігає частину російських заморожених активів у Європі, планує провести другий платіж в Україну на суму близько двох мільярдів євро. Транзакція відбудеться у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це кошти отримані як відсотковий дохід від заморожених російських активів. Про це повідомляється у прес-релізі Євроклір. А очікується, що другий платіж за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться у березні дві тисячі двадцять п'ятого і має скласти приблизно два мільярди євро, а йдеться у повідомленні. Раніше в липні дві тисячі двадцять четвертого року Євроклір вже здійснив перший платіж у розмірі півтора мільярда євро за перше півріччя. Окрім переказу коштів до фонду України, Євроклір також сплатить один і сім мільярда євро податків до Бельгії з отриманого прибутку. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік компанія заробила майже сім мільярдів євро від управління цими активами. На кінець грудня дві тисячі двадцять четвертого року на балансі Євроклір Банк зберігалося двісті дванадцять мільярдів євро, з яких сто вісімдесят три мільярди – це заморожені російські активи. Загальна сума заблокованих російських активів у світі оцінюється у двісті шістдесят мільярдів євро. Нагадаю, у березні дві тисячі двадцять четвертого року Європейська комісія нарешті запропонувала використати дев'яносто відсотків доходів від заморожених російських активів, які зберігаються в Європі, на закупівлю зброї для Києва. За даними виконавчої влади Є С, це становить від двох з половиною до трьох мільярдів євро на рік. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів запропонувало співробітникам звільнитися, пообіцявши компенсації. Центральне розвідувальне управління США запропонувало своїм співробітникам звільнюватися за власним бажанням в обмін на восьмимісячну вихідну допомогу, щоб привести відомство у відповідність до пріоритетів Дональда Трампа, повідомляє The Wall Street Journal. Крім того, Ц Р У призупинило процес найму співробітників, які вже отримали запрошення на роботу, пише видання, із посиланням на помічника директора управління Джона Реткліффа. А він наголошує, що кандидати мають підходити для досягнення нових цілей Ц Р У, у тому числі боротьби з наркокартелями та протистоянням з Китаєм. Анонімний представник Ц Р У повідомив виданню Сі Ен Ен, що рішення – це частина стратегії щодо надання агентству нової енергії. Раніше адміністрація Трампа запропонувала аналогічні компенсації сотням тисяч державних службовців у рамках указу нового президента щодо скорочення бюрократичного апарату Але про те, що захід торкнеться Ц Р У, відомо не було. Профспілки, адвокати, а також законодавці-демократи застерегли працівників федеральних установ від звільнень. А вони стверджують, що обіцяні компенсації є сумнівними з юридичного погляду, а Конгрес не виділяв кошти на такі масштабні програми. І насправді можна говорити про ці звільнення ось що. А незрозуміло, яким чином розвідувальне управління залежить від е, рішень е, президента Дональда Трампа настільки масштабно, оскільки виконують специфічні завдання, які а, вибудовуються роками і відповідають стратегії, яка також розробляється на десятиліття. А певною мірою можна сказати, що за змінами планів Дональд Трамп, напевне, хоче отримати частину співробітників, які будуть повністю поділяти його погляди. Але з іншого боку, Центральне розвідувальне управління відрізнялося завжди тим, що відстоювало саме продержавну позицію, який би президент або які б політичні сили не набували влади у Сполучених Штатах. І через це можна... Я думаю, що навіть варто а, зважати на те, що відбувається, що міняється і під які наративи, під які завдання а, звільнюються а, місця і яких людей будуть набирати на службу. Оскільки це справді справа секретна, оскільки а, плани, а, які надаються або ставляться цілі, які Центральному розвідувальному управлінні, це цілі, які можуть впливати і на Україну в тому числі. Наступна зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться дванадцятого лютого під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів, повідомляють поінформовані джерела Радіо Свобода. У січні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус повідомляв, що наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться в Брюсселі перед Мюнхенською конференцією з безпеки, запланованою на чотирнадцяте-шістнадцяте лютого. А він зазначив, що ще невідомо, що відбуватиметься з форматом «Рамштайн» після цього, оскільки це залежить від майбутньої адміністрації Сполучених Штатів. Раніше український міністр оборони Рустем Умєров після завершення двадцять п'ятої зустрічі контактної групи з питань оборони України заявив, що наступне засідання «Рамштайну» може відбутися в лютому. Частину функцій «Рамштайну» вже передано до НАТО. У німецькому Вісбадені почала роботу місія НАТО Security Assistance and Training for Ukraine, яка координує виконання обіцянок країн щодо постачання зброї та має конкретний перелік потреб України. Проте перебирати на себе політичну роль та скликати засідання Альянс наразі не береться.
Міністр оборони Естонії Ханно Певкур у коментарі Радіо Свобода запевнив, що незалежно від долі Рамштайну країни продовжуватимуть допомагати Україні через різні коаліції можливостей з винищувачів, бронетехніки, протиповітряної оборони, безпілотників тощо. Через два місяці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року тодішній міністр оборони США Ллойд Остін вперше запросив своїх колег із країн-союзників до німецького Рамштайну на головну авіабазу США в Європі. І перша зустріч відбулася двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року. У цьому форматі союзники тоді обговорювали і координували військову допомогу Києву. Отже, вперше Рамштайн очолюватиме Велика Британія, а не Штати. Суд відпустив нардепа Костянтина Бондарєва, підозрюваного в організації незаконного перетину кордону, під особисте зобов'язання, повідомляє Цензорнет. Нагадаю, що Бондарєва підозрюють в організації незаконного перетину кордону під виглядом водіїв для своїх знайомих. За даними слідства, він неодноразово підробляв службові документи, що дозволяли виїжджати за кордон бізнесменам та іншим особам, які не мали законних підстав для виїзду. Прокуратура вимагала взяття під варту з можливістю застави у сто мільйонів гривень, але суд це клопотання відхилив. Адвокати Бондарєва заявили про необґрунтованість обвинувачень і завищений розмір застави. Народний депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко підписав заяву про взяття Бондарєва на поруки. На нардепа покладені зобов'язання прибувати на вимогу до суду, слідчих чи прокурорів, повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну місця проживання чи роботи. На початку засідання суд оголосив перерву, яку просили адвокати, щоб ознайомитися із документами сторони обвинувачення. Перед перервою прокурор Олександр Ганілов повідомив про зберігання нардепом зброї, яку було вилучено під час обшуку. Бондарєв у коментарі Суспільному повідомив, що її видали йому на початку повномасштабного вторгнення і він має документи на неї. Нардеп заперечує, що допомагав знайомим перетинати кордон після початку повномасштабного вторгнення. Тепер до теми принципової. Хто випускає смертоносні ракети зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С? Як їх звуть, де живуть ті злочинці, які щодня спрямовують на українські міста та села масовані ракетні удари, які не лише нищать інфраструктуру, а й забирають найцінніше – життя мирних людей. Вибухи залишають після себе зруйновані долі, страх, сльози та нескінченну боротьбу за виживання. Але за кожною випущеною ракетою стоять конкретні люди. Ті, хто без вагань натискає кнопку пуску, а також ті, хто обслуговує ці кнопки. До редакції двадцять четвертого каналу потрапили унікальні таємні матеріали завдяки осінт-групі «Сарана», які дозволили нам ідентифікувати десятки російських військових злочинців, причетних до терористичних ударів по Україні.
А йдеться про списки військовослужбовців військової частини сімдесят п'ять сімсот п'ятнадцять, які нагороджені медалями Міністерства оборони Росії за варварські обстріли української землі. Ця військова частина базується на аеродромі Українка в Амурській області Російської Федерації. Іронічно та цинічно звучить з огляду на те, що військовослужбовці саме цієї частини завдають ракетних ударів по нашій державі. Тепер ці люди більше не сховаються за тисячі кілометрів від нас в закритих кабінах бомбардувальників. Кожен злочинець має понести справедливе покарання за свої діяння. На сайті двадцять четвертого каналу є вичерпний список із даними та фотографіями півсотні пілотів та членів екіпажів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Ці люди не просто виконавці наказів, вони є частиною злочинної машини, що щодня сіє смерть і руйнації на українській землі. Їхні нагороди – це медалі за вбивство невинних, за зруйновані будинки, за сльози дітей, які втратили батьків, і батьків, які втратили своїх дітей. Україна ніколи не пробачить цих злочинів. Імена російських пілотів, штурманів, бортових операторів, інженерів та інших причетних до обслуговування стратегічної авіації, які випускають ракети по наших містах, тепер відомі. Очевидно, що вони більше не сховаються за своїми шевронами, закритими кабінами чи стінами своїх будинків. Наші спецслужби, міжнародне правосуддя та народ України вже працюють над тим, щоб кожен злочинець отримав своє покарання. Чи це буде суд у Гаазі, спецоперація українських сил, чи довгі роки самотності й тривоги, але вихід у цих людей лише один – розплатитися за свої злочини. Заходьте на сайт двадцять четвертого каналу, читайте, дивіться, переказуйте. Міністерство оборони Сполучених Штатів профінансувало модернізацію протиракетного комплексу ТХААД до нового стандарту Ті Ейч шість нуль. Нова модернізація забезпечить початкову здатність протидії маневруючим загрозам і збільшить зону ураження цілей. Буде оновлене програмне забезпечення а, з підтримкою старих систем і покращить можливості перехоплення цілей. Про це повідомляє видання Defense Archives з посиланням на Департамент оборони США. У рамках підписання контрактів на дві тисячі двадцять п'ятий рік Міністерство оборони США уклало з компанією Lockheed Martin новий контракт на суму дві цілих вісім десятих мільярда доларів на продовження розробки модернізованого варіанту системи протиракетної оборони ТХААД. Нова модернізація має забезпечити перехід протиракетної системи до стандарту а, шостої модифікації, що дозволить оновити програмне забезпечення, продовжити підтримку старіючих систем, також покращити можливості з перехоплення. Як зауважив генерал-лейтенант Хіт Колінз, директор агентства протиракетної оборони ТХААД, Ця система забезпечить значне розширення можливостей у порівнянні із поточними конфігураціями після впровадження модернізованого пакета. Окрім цього, початковий план введення в експлуатацію нового стандарту було прискорено до дві тисячі двадцять сьомого року замість тридцять другого. Очікується, що він забезпечить початкову здатність протидії маневруючим загрозам і збільшить зону ураження цілей. Відтак, він включає вдосконалення можливостей перехоплювача, тобто ракети, розширену інтеграцію з системою «Петріот», а також покращення у сфері кібербезпеки та програмного захисту. Ця система оснащена кінетичною боєголівкою, яка є значно ефективнішою за звичні нам уламково-фугасні, оскільки дозволяє з більшою руйнівною силою вражати безпосередньо ракету, завдаючи пошкодження, що не дозволяють їй продовжувати політ. Я нагадаю, що система ТХААД одна з небагатьох, яка, на думку військових експертів, здатна протистояти балістичній ракеті, яку росіяни називають «Орешник». Одинадцятеро людей загинули під час стрілянини у Швеції, яка сталася у школі для дорослих напередодні. А вчора ми повідомляли про це в ефірі. Сьогодні з'явилися подробиці. Масовий розстріл відбувся у школі в місті Еребру у Швеції е- вчора, четвертого лютого. Хто саме стріляв, поліція ще встановлює, але підозрюваним є один із загиблих, повідомляє шведський мовник ес ве те. Як зазначив речник поліції Фредерік Сведемир, не виключено, що кількість загиблих може зрости, адже в лікарні залишаються поранені, стан який, яких різної тяжкості. За його словами, наразі у розслідуванні ніщо не вказує на те, що зловмисник міг діяти з ідеологічних мотивів. Кількості постраждалих правоохоронці поки не називають. Водночас, за даними журналістів ес ве те, після інциденту було шпиталізовано щонайменше шістьох людей. З них п'ятеро мають вогнепальні поранення, їхній стан важкий, але стабільний. Муніципальна школа кампус Рісбергська Скул, де сталася стрілянина, надає освіту для дорослих. Ціни на нафту знизились через накопичення запасів у Штатах. А зростання запасів у США та занепокоєння ринку щодо нової китайсько-американської торгової війни нівелюють спроби президента Дональда Трампа припинити експорт іранської сирої нафти, спричинили коливання на ринку, повідомляє Reuters. Ф'ючерси на нафту Brent впали на тридцять дев'ять центів, тобто на піввідсотка до сімдесяти п'яти доларів вісімдесят одного цента за барель. Американська нафта West Texas Intermediate, та, що називається ві ті ай або дабл ю ті ай, втратила двадцять шість центів, тобто тридцять шість сотих відсотка, до сімдесяти двох цілих сорока чотирьох Долара. Зростання запасів сирої нафти та палива в найбільшому світовому споживачі свідчить про слабкість споживання, посилюючи занепокоєння інвесторів щодо впливу мит на перспективи глобальної економіки та попиту на енергію. А вплив мит у відповідь Китаю на імпорт енергоносіїв США буде обмеженим. Цитую, враховуючи те, що тарифи Китаю не змінюють ні глобальну пропозицію, ні попит на ці товари, заявили аналітики Goldman Sachs. Обидві країни зможуть знайти альтернативні ринки. Ну і е, одразу хочу е, ще раз нагадати, що сьогодні відбулася е, чудова подія. Е, додому повернулися сто п'ятдесят українських, е, точніше, е, так, українських бійців, які перебували в російському полоні, і вже з'явилися перші кадри того, як наші бійці прибули на рідну землю, на землю підконтрольну Києву, Україні. Можемо побачити ці кадри.
Хлопці, слава Україні! Команда координаційного штабу, Офіс президента працювали над вашим поверненням. І ми зробимо все можливе і неможливе, щоб вернути усіх ваших побратимів і посестер, які перебувають на сьогоднішній день в російських катівнях. Ви зараз приїдете в лікарню, вас оглянуть, нададуть медичну допомогу і вас скерують в реабілітаційні центри. Вам видадуть телефони, речі першої необхідності. Все розповідять і все розкажуть. Будь ласка, радійте тому, що ви повернулися. Дякую за те, що ви витерпіли.
Чудові кадри, які зайвий раз, або й не зайвий, нагадують, що Україна завжди повертає своє і своїх. І в цьому ми сильні.